Так, всім добрий день. Продовжуємо наш турнір. Викупилися вже разок. І то поїхали. Не буду команду міняти. Мені вона подобається. Зробимо ось так одразу. Зробимо ось так. Так, зарядили ми червоних своїх. Тому зараз будемо навалювати. Так, тримаємо трохи. Певно, краще б Ага, ми не зарядимось. Так, звісно. Тоді б'ємо. І спробуємо так зробити. Нам потрібна зараз зарядка зеленого. І тоді нормально буде все. Трохи поживемо ще. Так. І ось так, такий хід. Ну що там, добиває когось, ні? Напевно, не має добити, ні? Ну, трохи Фаєза не добило, але це не так вже і страшно. Хоча, певно, ми зараз і не проб'ємо їх. Чогось так здається, так, у мене і атака порізана була, то не так все просто, та ще й там я під собою. То зараз будемо пробувати камінням пробувати його. Давай ось так. І тут, певно, добили його. Так. Залишилась сова з ярвором. Так, поїхали.
Я наушники одягну.
Так, зробив я помилку. Червоних не зібрав. Але добре, я думаю, тут нема проблеми. Певно, і так виграємо. Так, поїхали. Знову та сова зарядилася. Ну окей. Поїхали. Добили, ні? Ні. Ще жива. Так.
Ну що там догорає? Нарешті. Так, поїхали. Вакас по центру нас влаштовує. Так. Ось так зробимо. Ось так. Щось поляна якась ніяка. Ну, добре. Так, зараз так вдарила, як так вдарила. Певно, тут нуль. Чогось мені здається, ну, звісно, все, виходимо. Не будемо витрачати час. Так, давай ось так зробимо одразу. Угу. Так, є зарядка червоних і добили пенька якось. Ну, добре. Ми не проти. <clears throat> Угу. Ось так. Все, добили тут всіх? Ні. Ще трохи живі. Ось так. <clears throat> Так, ага, той ще ухиляється там. Так. Ще довго ми будемо цю миш бити. Ще ухиляється там 100 раз. Ну що там? Ще жива? 6, ну я в шоці. Нарешті. Так, поїхали. Тут зараз трохи теж буде складно, бо той гунар в костюмі може все спаскудити. Давай ось так одразу.
Ось так комбо зробимо. І може ще доїде червоний. Ні. Не хоче. Але і так нормально. Тихо, тихо. Так, давай ось так. Ага, є червоні. Давай спробуємо добити його. Так. Вийшло. Ага, відродився. Ну, падало. Угу. Ухиляння спрацювало. Ось так. Зараз Бальтазар трохи пропише собі. Угу. Так, підхилює. Але начебто все добре. Джахангір страждає. Ага. Ще й комбо полетіло таке нормальне. Кристал червоний. Ну, будемо брати. Так. Не вбити Джахангіра мені. Угу. Дякую. Ну, давай тепер ще раз роздамо їм. Угу. Нормально. Зараз добити цього гаврика залишилось. І все. Ну, якось так. Все, закінчили. І крайній бій на сьогодні. Так. Ну, давай зробимо комбо невеличке. А, є у нас 4 зелених. Давай так, певно, брати. Угу. Доїхали червоні. Ну, взагалі все добре. Так, так, так. Ну, давай ось так ще. Угу. Так. І давай зробимо ось так. Червоних.
Давай ось так. І ще раз червоних. Так добре вони відхилились так. Зараз і ми трохи відхилимось. Так, ну це зараз, певно, буду гратися довго я з тим Джолі. Потрібно й собі, певно, прокачати його. На трійках дійсно він рулить. Другий бій з ним такий. Перший бій там вчора начебто був, то програв я йому. Але зараз трохи поборемося ще. Може, певно, від його одразу і бити. Угу. І він урон витримує більше. Ну да, Джахангір по 100 очей б'є. Давай, значить, будемо різати їм. Ай, максимальне здоров'я. Давай ще візьмемо фіолетових, так. Угу. Так. Давай ось так потрібно червоного підвести. Угу. Підхилився, але не дуже сильно. Зараз знову зріжемо йому атаку. Ой, атаку, здоров'я. Ось так. Знову зарядили Ео того. Так, Джолі тримає. Коли ми його проб'ємо, ні?
Може, кристалик? Ні, не доїхав. Давай ось так обережно. Так. І якби комбо так запустити, щоб там червоні склалися. Ніяк, буде кристалик, добре. Нас теж це влаштовує. Ану, поїхали. Давай так. Ну що, він зараз знову відхилиться, так? Я в шоці. Окей. Затяжний бій у нас вийшов. Угу. Нічого він не прожався. Давай. Цікаво виходить, я йому нічого зробити не можу, і він нічого мені не зробить. Давай ще раз. Ну, трохи ж залишилось там, ні? Да. Нема так одразу зарядки, щоб вибити його.
Скільки це буде ще? Ага, один хід. Якщо один хід, то давай тоді зробимо обережно ось так, аби його зарядити. Обережно. Так, а тепер пропишемо. Все, вистачило нарешті. А, якось так. Такий останній бій вийшов довгим. Добре, всім гарного дня, до побачення. Побачимось на.